Добрий ранок. Ну що, сьогодні пасмурно, дощ накрапає. Ну нічого, це ж таке, що зробиш. І я відразу куди? До абрикоси. Зараз я вам покажу, що я з однієї абрикоси, дивіться, назбирала стільки цих гадів. Оце ці хробаки вчора ввечері е, нема дощу. Я на стрімі, а чоловік каже, боже, я ж злякався. Такий, знаєте, об забор, об кришу. Така кількість цих хрущів, що це взагалі жах, це просто жах. І ви розумієте, що це ж все залізе в землю і буде їсти наші рослини. Просто жах, дивіться. А малесенька абрикосочка, ось вона. Дуже полюбляють вони чомусь на абрикосу, воно таке колюченьке, вони там зацепляються. Що, закінчила я. Закази приготовила. Дивіться. І борщі. Заказують мені вже і біляші. Коротше говоря, а що, мені важко? Я ж сама не з'їм цілу каструляку і цілу мисяку. І ще вони зелені нарвала пакет. Зараз збираюся до мами. Уже пів первого, так, дивіться. Цибулька, петрушка. Помила. Фух. Ой. Так, все, йду додому. З баришнями посиділа десь півтори години. І сонечко вийшло на вулиці. Як гарно. Кажу, все, якраз їм обід принесли. Ну, вони пообідали трішки моїм, трішки тим. Аж спать захотілося. Кажу, такі каштани гарні в вікна заглядають. Вони на третьому поверсі, в них сюди виходять вікна. Так, переходимо по. Бачите, і прямо до автомобіля допомоги. А хто там сьогодні? А, Ленуська стоїть, красну машину бачу. Гарний такий парк у нас, один із кращих. Які тут дерева ростуть. Незвичні. Щось травку не покосили. А ось дивіться, яка висока, висока оця кучерява шовковиця. Дуже гарно. Чистенько. І тут такі, знаєте, кав'ярні малесенькі. І там, і там прямо вон, наливки зі Львова, кава. І сидять люди, каву п'ють.
От зараз я, я отут ось ставала, зараз я пройдусь, покажу, бо кажуть, що у нас тут нацисти все поскидали, всі пам'ятники, що ми не знаємо, ми не е, пам'ятаємо пам'ять загиблих наших в роки Великої Вітчизняної війни. Все це брехня. Зараз я вам покажу. Пушкіна викинули, е, в Одесі Екатерину викинули, тому що вони ніхто і звати їх ніяк. Жирні, як кажуть, жиру не знали, що робити. А ці люди, які своє життя віддали, вони такі ж сіряки, як і ми, які зараз життя віддають своє. Так що нікому не вірте. Пам'ятник як стояв, так він і стоїть. Мабуть, шістдесятих років. Зараз ми подивимося, коли він поставлений. От брешуть, якби тільки брехати. І де хоч один нацист? Покажіть мені хоч одного нациста. Просто смішно слухати дурні розповіді. А ось якесь дерево, теж як калина, неначе велике-велике. Ось, будь ласка. Воїну-визволителю міста Кременчука двадцять дев'ятого вересня сорок третього року, встановленої в п'ятдесят першому році. Реконструкція була в дві тисячі першому році. Що, бандерівці це, да, зробили і роблять. У нас в Кременчуці дуже багато таких пам'ятників. Ну ось, хто плює, хтось, дивіться, хтось ламає чи що, ні. Реконструкція навіть була. Які ви брехуни. Просто немає слів. От сорок перший, сорок п'ятий. І тут, дивіться, герої всі ці. Ну, я вчора казала, що фонтан працює. Ну, у вихідні дні можна його вмикати, а в будні чому він працює? Ну, я не знаю. Але, можливо, я і не права, не знаю. Хай працює. Дивіться, скільки героїв. Новохатько, Халменюк Олександр Йосипович. Ось він, вулиця названа. Фатки. Ну, це всі герої. Ознаменование одержанной победы соединениями частям, отличившимся в боях за освобождение города Кременчуга, присвоить наименование Кременчугских, впредь эти соединения и части именовать. И вот они. Второй раз отличившийся в боях немецким захватчикам, представить к награждению орденом Красного Знамени. Наказ Верховного Командующого від двадцять дев'ятого вересня сорок третього року. Дивіться, тут хтось наплював, тут хтось кучу насрав, чи щось тут написано російською.
І герої. Ви брешете все. Ви все брешете. І так у кожному місці. Ніхто з українців не забував і не забуває своїх героїв. Ніхто. Приходько, це теж його, його діти, онуки. Це завод вагонобудівний Приходько, імені Приходька Петро Сергійович. Так що Чижов, Щербаков і Гугнін. Ще раз скажу, що брешуть, просто брешуть. Я вам можу показати таких пам'ятників дуже-дуже багато. Великих, маленьких, просто меморіальні дошки. Ніхто у нас цього не забороняє. І люди самі ось на дев'яте травня прийдуть, принесуть квіти із діточками на руках, на колисках, тому що молодь це пам'ятає. І не брешіть, будь ласка, ніякого нацизму у нас немає. У нас гуляють діточки, у нас важка, у нас війна. Але батьки хочуть, щоб діти якось почували себе краще. Ось дивіться, яка гарна йде, з якими кульками. У неї, мабуть, день народження. І так у кожного. Кожен старається своїй дитині зробити, тому що війна може йти десять-двадцять років, Бог його знає скільки. А життя продовжується. Так що, бачите, сходила і показала. Зараз фотосесія в неї гарна буде. Диви, яка красива. А, мені красива. Я не буду показувати лице, а так, бачите, яка гарна дівчинка. А, фотосесія. Просто фотосесія. Вон друга поїхала, каже, просто фотосесія. Дай Боже здоров'я і миру. Цю красавицю, то що жіночка ця, диви, диви, да, день народження. Ця жіночка мене знає, поздоровкалася. Я кажу, покажу вашу красуню, фотосесія. День народження у неї. Диви, яка вона фотогенічна. О, диви, яка красуня. І так фотографа слухає, диви. Ось так маму обняв, ось так красуня. Дай Боже здоров'я, дай Боже миру. Хай ця дитина росте, тільки в щасті. Ой, поїхали додому.